Дітки, доброго дня! Сьогодні у нас з вами заняття з ліплення, і ліпити ми сьогодні будемо їжачка. І в своїй роботі будемо використовувати природні матеріали, а саме шишки. Їжачок – це хижак, любить їсти м'ясо та різні об'їдки. Має приблизно 10 тисяч голок. Голки оновлюються раз на 3 роки. Вони трошки сліпуваті, але добре розрізняють кольори, мають дуже тонкий нюх і гострий слух. Дуже добре і швидко бігають, мають 36 зубів. Дуже люблять їсти равликів, бджіл та джмелів. Їжачок не робить собі запаси на зиму, бо він взимку спить. Тож, дітки, давайте ми зараз приступимо до нашого заняття. Тож для заняття нам сьогодні потрібно пластилін білий, чорний, коричневий, дощечка для пластиліну, стеко та шишки. Дивіться, можна підібрати шишку не дуже великого розміру, щоб їжачок був не надто великий. Тож я, мабуть, оберу ось цю шишечку. Так, і ми можемо одразу приступити до ліплення нашої мордочки, нашого їжачка. Для цього ми беремо з вами коричневий пластилін. Відрізаємо шматочок обережно і починаємо його гарненько розминати. Надаємо нашому пластиліну формочку мордочки нашого їжачка. Трошки витягнутий один кінець. Так, ну а тепер беремо нашу шишку і прикладаємо наш пластилін. Гарненько ми його притискаємо, трошки розмазуючи. Беремо шишку з цієї сторони, там, де у нас колючки рівненькі. Ось так гарненько примазуємо. Ось що у нас вийшло. Ми гарненько притиснули нашу мордочку до шишки. Так, а тепер ми можемо перейти до лапок їжачка. Нам потрібно відрізати 4 шматочки коричневого пластиліну, приблизно однакового розміру.
І будемо робити лапки нашого йожика. Кріпимо спереду. І дві позаду. Так, тепер наш їжачок гарно тримається. Ну, а тепер ми з вами зробимо оченята. Для цього використовуємо чорний пластилін та білий. Для початку беремо білий пластилін. Відрізаємо невеликий шматочок, навіть можемо поділити його навпіл. Робимо такі шарики невеличкі. І робимо очі нашому їжачку. Трошки притискаємо, розплющуємо білий пластилін. Можна стеком трошки підправити. А всередину ми з вами додамо чорний пластилін. Так само відрізаємо невеликий шматочок, робимо дві кульки, дуже маленькі. І прикріплюємо зверху на білий пластилін. Ось таким чином кріпимо наші очі.
Так, ну а тепер нам залишилося лише зробити носик нашого їжачка. Ми також будемо використовувати чорний пластилін. Робимо маленьку кульку з пластиліну і кріпимо на носик. Ось такий їжачок у мене вийшов. Сподіваюсь, у вас так само дуже гарно все вийшло. На все добре, до побачення, дітки!